Кожен з вас, напевно, добував дерево, постійну їжу та добував ресурси. Але чи кожен робив це швидко? Я от ніколи не спідранив Майнкрафт, тому вирішив це зробити, але вже на Java. Надивившись спідранів інших ютуберів, я знав, що мені перша річ, що потрібна, це озеро лави. Тому я вирішив обдивитися місцевість навколо мене, і я побачив корабель. Звісно, розум в мене є, тому я спочатку нарубав трохи дерева. Наступними кадрами можна побачити, як я майстерно володію деревом і крафтенням інструментів. Далі я трохи добув каменю і обновив свої ресурси. Згодом я дав волю дерев'яному кайлу, знову ж камінь, інструменти та й все таке інше. Моєю першою здобиччю стала свинка, згодом і риба. Полутавши корабель, я знайшов озеро лави неподалік мене, але пограбування корабля я забувся записати. Розложивши базу на ближче ціле відео, я скрафтив відро. Взяв неподалік трохи води та вирив ямку. І тут я вирішив продемонструвати свій скіл будування порталу, якого не було. Добудував портал і забрав водичку і блоки, які мішали. Пішов трохи до шахти добути заліза, бо без заліза я в аду стопроцентно помру. Звісно, мені попадалися ворожі моби, які заважали моєму шляху, але я їх вбивав. Зрозумівши, що в цій шахті нічого шукати, я порився до іншої. Скрафтив керсало та, забувши про залізо, підпалив портал. Переплавив трохи їжі та й добув трохи палива для переплавки їжі і швирнув в ад, де мене чекало велика кількість лави та базальтові піки. Перевіривши окружності порталу, я не виявив там ні бастіону, ні стронголду, тож вернувся назад в печеру. Знову ж виривав катакомби в пошуку заліза, ну а як же інакше. І в кінці натикнувся на велику печеру, в якій, напевно, було багато ресурсів. Добував я темне залізо і просте, і під кінець ліг спати. Потім поганявся за бідними кроликами і зрештою пережарив та з'їв їх.
Добував я, звісно, не тільки кроликів, а ще й свиней. Потім зробив собі скриню і зібрав собі сетап. Переплавив залізо і знову ж обновив інструменти. Добув дерева на щит, ну і зробив його самого. Потім ще й залізні штани собі зробив і добув свої перші алмази, втікаючи від злих мобів. Незадовго після цього я добув трохи заліза і вирішив вбити кріпера, але він мене переграв, оскільки я не так давно почав грати в Java. Потім ще й парочка скелетів мене заганяє в кут і вбиває. Врешті я врятував свої ресурси і згодом виніс їх всіх разом з собою на поверхню. Поставив плавитися всі свої ресурси, які я добув в цій шахті, і я захотів трошки ще поїсти. Я підготувався до аду, і пізніше я в нього й вирішив піти. За допомогою одного сайту я визначив точні координати Стронгхолду і знайшов його. Я трохи забоявся скелетів, адже я зараз з ними вперше стикаюся. Але я побалакав з ним, і все було нормально. Так само було нормально, коли я побалакав з блейзами. Побродивши трохи по Стронгхолду, я натикаюсь на спавнер їх. Я зразу ж влетів в атаку, але вони почали мене атакувати теж. Вбив парочку з них і забудував спавнер, щоб зробити тут хороше місце для добування їх. В деякі моменти вони мене зажимали, і я справлявся, а от в деякі моменти були такі, що я просто не виживав. Але я не втрачав надії та повертався навіть голіруч вбивати всіх, хто попадеться мені по дорозі, щоб врятувати свої ресурси. Потім я нарешті добув ці 7 палок і акуратно вибирався. Який я радий побачити сонце, а не темний ад. Поскладав ресурси цінні та пішов копатися вже на пошуки лісу ендерменів або бастіону. Звісно, по дорозі я не пропускав золота, тому що воно знадобиться мені для піглінів. Тут я знайшов їх і добув ще більше золота, щоб вже нормально з ними поторгуватися. Закрив торговців у пастку, з якої їм точно вже не вибратися.
Та накидав їм оплату, чекаючи товару, а саме ендерперлів. Було довго з ними торгуватися, і вони мені не викинули ні одного ендерперлу. У відчаї я пішов додому, бо згадав, що в мене є 22 кусочки золота. Взявши його, я повернувся назад, вони мені знову нічого цінного не дали. Далі знову я повторяв добування їжі та добування цінних ресурсів в шахті. Аж тут я, не побачивши висоти, стрибнув і помер. Але врешті я вернув всі свої ресурси. Деякі згоріли, звісно, але деякі і вернулися. Підбираючи ресурси, мене зустрів зомбі-житель. Але я його скинув в лаву. Завдяки заготовленому залізу я відновив свою броню і вибрався. Мені повезло, що не треба було багато копатися. Я знову вирішив поторгуватися з піглянами, і знову вони мені нічого не дали, я їм подякував і знову добув їжі. Далі я копався в аду, шукаючи ендерменів, але на мене напала лава, і я, затупивши, помираю. На цьому наше відео підходить до кінця, адже я втомився вже проходити і помирати. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, і я зроблю продовження. Спідран зайняв приблизно 3 години. Ну і всім дякую за перегляд. Пока.